Короче, диви, який телефон на O L X купила. Motorola називається.
Ти же могла за ті гроші купити Samsung чи Xiaomi.
Та задовбало мене ці Samsung та Apple. Я хотіла щось нове. І вообще, труба огонь.
Ти же в курсі, що це небезпечно?
Чо це?
Ну ти же знаєш Моторолу, той, що ополченець Д Н Р.
Ну і що?
Та й що, його ж підірвали в ліфті.
Ну так це якийсь бомж.
Ну так це Моторола, з ним не можна заходити в ліфт.
Господі, Богдан, не мути воду. Віриш в всяку дурню. Я от сюди піднялась на ліфті. Як бачиш, жива здорова. Секунду, мальчики, треба відповісти. Алло.
Йоб твою ж.
А я ж казав.
Всім здорова! Сьогоднішнє відео буде підсумком місячного користування Motorola Edge двадцять двадцять два. Тож сідайте зручніше, ви на каналі Crossfire, і ми починаємо. Для тих, хто не дивився відео про Pixel шість чи не підписаний на наш телеграм-канал, де підписники знали про цю історію ще раніше, то мій Pixel шість благополучно здох у нерівному бою зі стопкою документів. Тож я екстрено був вимушений шукати собі заміну, поки Pixel остаточно не здох. На руках у мене лежало дві тисячі і плюс ще дві тисячі триста з проданого пікселя, в сумі вийшло чотири тисячі триста. І серед того, що мені пропонувала барахолка, були вбиті в хлам OnePlus сім, Pixel шість, але тут я навчений потрійним горе досвідом відкинув цю ідею, Xiaomi Mi десять, про яке у нас було відео, і Motorola Edge. З цією конторою я напряму ні разу не контактував, тож мені стало цікаво, що воно взагалі таке. До того ж оболонка там майже гугловська, тому я його і замовив. Подальше оповідання йтиме за нотатками, які я вів впродовж використання, описуючи, як пройшов день, що на що напоровся і так далі. Перший день пройшов в налаштуваннях смарта. Коли я вперше взяв телефон до рук, я відчув, наскільки дешево відчувається корпус, особливо в контрасті з iPhone сім. Навіть пластик на Pixel три а буде поприємніше, що рамка, що кришка пластикові. По відчуттях він тактильно нагадує ес двадцять еф і. Що ж до оболонки та роботи апарату. Це майже оболонка Pixel, і мені вона подобається. Тут також присутні фішки від Moto, до прикладу жест розділення екрану, але на працездатність у мене нарікання були, коли все вперше налаштовувалося. Телефон відверто лагав. Після пари перезавантажень та оновлень його нібито попустило. З того, що мені одразу сподобалося, це на здивування його невеликі габарити та доволі сучасний екран на сто сорок чотири герци. І відчувалось воно кайфово. Подивимось, якщо воно не сильно буде з'їдати батарею, то залишу всі сто сорок чотири. Таким був перший день, тож переходимо до наступного.
Ранок другого дня. Перше, що я зробив, це виробив сто сорок чотири герци. Ні, не зрозумійте мене неправильно. Система з ним працює реально кайфово. Телефон відмальовує плавність без рваних анімацій, але батарея тухне буквально на очах. Я ніби вернувся на iPhone ес і. З інших мінусів це вібро. Відчувається воно як міні-перфоратор, що дребежить в тебе в руках. А що мене порадував, це підекранний сканер. Працює він в рази краще за Touch ай ді на iPhone ес і. Незалежно, вологі в тебе руки чи палець під іншим кутом. Вечором я повернувся додому, і що мене вразило, це автономність. За майже повний день на мобільному інтернеті у мене залишилось двадцять відсотків. Може, для когось це норма, але я останні чотири роки сидів на БУ телефонах, що живуть по три години. А от вібрація під кінець дня почала дратувати, тож я по максимуму її вимкнув. Пройшло ще пара днів, телефон працює стабільно, загалом батарея вистачає, аби о сьомій ранку зняти його з зарядки і, повернувшись з універу о п'ятій чи шостій вечора після активного використання, у мене лишилось в районі двадцять відсотків. Також, чекаючи електричку, я походив по Києву та поробив декілька фото. По фото до рівня Pixel шість йому як до Китаю, але в межах нормального освітлення фото виходять нормально для перегляду якості. На той період відео я майже не знімав, а те, що знімалось, було на вулиці, і в таких умовах телефон був десь на тому ж рівні. Під час зйомок інколи мене дратували лаги при роботі камери, до речі, я пробував поставити джекам, але великої різниці не помітив, та й лаги не зникли. Зато пропало макро, пробував його якось додати, але не вийшло, тож повернувся на стокову. До речі, прилетіло оновлення. Edge приїхав мені з дванадцятим дроїдом, і за цей день мені висвітилось повідомлення спочатку до тринадцятої, а потім і до чотирнадцятої версії. Під кінець першого тижня телефон мене в цілому влаштовує. Сьогодні вранці, до речі, прилетіло запіздало оновлення на п'ятнадцятий дроїд, а ком він жере як і чотирнадцятий, тож залишу п'ятнадцятку. З багів, окрім мікрофризів камери, є один рідкісний, але <laughs> блять. З багів, окрім мікрофризів камери, є один рідкісний, але пиздець бісячий глюк. На чотирнадцятому дроїді, коли в рандомну мить звук у Bluetooth навушника стає
Нібито включаєш відео під час дзвінка.
допомагає перезавантаження, та його я зловив два рази. На п'ятнадцятому дроїді поки такого не помітив, тож йдемо далі. Пройшло майже два тижні. За цей час я зловив ще один баг і знову зі звуком в наушниках. Це раз, коли підключаєш вуха, викручуєш звук на максимум, а його не чути. Буквально звук в сто, але чути його ніби ти підняв з нуля на одне ділення. Так, це фікситься перезавантаженням, але А, ну це просто дратує, Б, перезавантаження у цього телефону, ну просто срань яке довге. Дві хвилини треба, аби він роздуплився. Я точно телефон перезапускаю, а не сервер. Далі я перестав вести нотатки з приводу телефону, бо у мене були сесії, ну і тому що я просто забув. Тож наступна колонка вже буде підсумком місяця використання. Пройшов майже місяць використання, тож я можу зробити підсумки за раніше згаданими пунктами.
Почнемо з корпусу. Хоч телефон і має діагональ шість та шість дюймів, він не відчувається лопатою. Рідко коли таке буває, що я не можу дотягнутися одним пальцем у верхній край кута. А ті, хто дивиться мене не вперше, вже в курсі, що ергономіка є одним з кор-пунктів для мене при виборі телефону.
Is my own and the fault is my own. I wanna heal, I wanna feel what I thought was never real. I wanna let go of the pain I felt so long. Erase all the pain.
Я не експерт з цвітокору, і, можливо, хтось, хто розбирається в цьому, виколить собі очі, дивлячись на місцевий екран, але мені норм. Нема відчуття, що кольори якісь перенасичені чи тусклі. Пікселі ви тут теж не побачите через роздільну здатність двісті чотириста на тисячу вісімсот. Фронталка ж очі не мулі, і про неї я забув вже буквально на другий день. За цей місяць він мене не підводив, палець впізнається буквально десять з десяти разів. Швидкістю він не відрізняється, але як на мене краще почекати дві секунди, ніж десяток разів тикати у швидкісний сканер, що не реагує на палець. Да, айфон! Мабуть, це той рідкісний випадок, коли мені пощастило отримати телефон не з угашеним акумом. Об'єм тут рівно п'ять тисяч міліампер, і загалом цього об'єму вистачає з головою, враховуючи мій юзер сценарій. О сьомій ранку я знімаю його з зарядки, виходжу з дому, врубаючи мобільний інтернет, та йду в університет. Сиджу там, гуляю по Києву та вертаюся додому, зазвичай десь о сімнадцятій годині. Та у мене лишається ще двадцять відсотків. Якщо ж вірити показникам, що надає сам мото, то в середньому в день у мене виходить годин шість-шість з половиною.
У нас на годиннику у нас iPhone не вміє фокус. Молодець, просто, ох, какой молодець. Він взагалі фокус проїбав. Да, він взагалі фокус. І так, дубль два. Нарешті ця падла почав фокусуватись. Так от. У нас дев'ятнадцята двадцять шість. На заряду телефона шість відсотків. Він був знятий о сьомій ранку з зарядки і до цього моменту ні разу не заряджався. Як на мене, дуже хороший результат. Давайте перевіримо, скільки у мене було цього. Да, букви. Я забув, що таке букви, панове. Скільки годин у мене? Ну, слухайте. Загалом, от така от статистика. Як на мене, офігенно. Да, конечно, корпус таке собі, ладно. Батарея тут класна.
Камера. І тут у мене відчуття двоякі. Спочатку про фото. Загальна картинка непогана, але в межах нормального освітлення. У темних чи тусклих приміщеннях ловіть шуми. І то все до моменту, як ви хочете сфоткати рухомий об'єкт або будете рухатись самі. Бо в цьому випадку картинка змазується в кашу. Тож єдиний варіант отримати тут нормальну картинку — це стати по стойці рівно як пам'ятник та молитись, щоб те, що ви фоткаєте, не рухалось, і то не факт. Нічні фото дуже не дуже. Щось видно, але переглядати чи тим паче ставити це на шпалери ви навряд чи захочете. Чи виправляють ці помилки ГК?
No.
Єдине, чим він відрізняється, це інколи кращими кольорами на гекамі. Але при цьому він жорстко ла... Блять. Але при цьому він жорстко лагає, тож задоволення сумнівне. А що по відео? Буду чесним, на вулиці це все ще терпимо. А от в приміщеннях картинка — це тупо мило. Дивитися на це, особливо на моніторі, фізично боляче. Якщо знімати на нього, до прикладу, як ваш коріш ригає, то це ще норм. Але якщо ви заробились у блогери на дому, то краще шукайте щось інше. От що мене остаточно розчарувало, так це стабілізація. А точніше і повна відсутність. Не дай Бог ти триматимеш камеру нерівно. І картинка на відео перетворюється на семибальний землетрус. Наглядний приклад. Відео про комп на п'ятдесят шістдесят я знімав на нього. Футажі я записав в той же день, що й притяг комплектуючі додому. Руки у мене боліли та трохи тряслись. Так от відео з футажами комплектуючих через, через це невеличке тремтіння виглядало так, ніби його знімав хронічний алкоголік з двадцятирічним тремором. А ну і звук на відео повне говно. Гекам теж магії не зробив. Тож загальний вердикт щодо камери, вона дуже посередня. Трохи додам, все, що я писав вище, переважно стосується шістдесяти еф пі ес. В тридцять звук все ще такий же жахливий, але картинка не так сильно ріже очі, і все просто терпимою. Але при цьому навіть сім плюс знімає трохи краще. Чи рекомендую я цей телефон?
No.
У нього є свої плюси: доволі компактний форм-фактор, хороша оболонка, швидкий сканер, шикарна автономність, але натомість скудні матеріали, такий собі звук, середнє фото, дуже посереднє, а місцями жахливе відео та блювотний звук у відосах. За ціну в чотири тисячі є куди кращі варіанти. Якщо ж вам треба другорядний телефон для роботи, щоб фоткати документ та бути постійно на зв'язку, і ви знайдете його за дві з половиною, то буде дуже хороший варіант. А на цьому все. Дякую, що додивились до цього моменту. У мікрофон був Crossfire, і побачимось в наступному відео.